Ну, я, я ставлю на пуш, я думаю, що просто тут зараз витримає таймінг і запушу.
Роланд грає досить активно. Я думаю, що Лікао тут може чисто теоретично розглядати. Просто тут проблема в тому, що якщо Равід пуше свою руку, він call отримує завжди від сильнішого ренджа. Я не думаю, що тут десятки будуть грати squeeze call. Хоча, напевно, повинні.
Ну, від, ну, від силь... ну так, в цілому проти сильнішого ренджа. Це одна з найкращих рук.
Тут просто питання, він рахує, що якщо Лікао тут блефує, хоч інколи, то цей пуш, звісно, окей буде.
Так, е, що в нас на секундочку? У нас два заблочених туза було. Я щось не...
Угу.
Ого, тільки я сказав. Один був Пікса.
Ось наш Дафані.
Дафаня, Дафаня в грі.
Джи Джи Равід.
Він і так би залишався, і джі джі Равід. Більше я заговорився, тут такі подарунки для Роланда Пікса. Ще call. А ми побачимо валет десять в роздачі, може, після... Ні.
Ні.
Легкий, швидкий.
Ладно буде Отамаро.
І контролюємо навіть бекдори по флешам. І тільки якийсь ранер стріти. І...
Джи Джи.
Стрімер так, так батл, так, я все вірно сказав. Е, вже подібний е, турнір проходив е, з участю українських стрімерів. Це суто для е, українських гравців, для українського ком'юніті. Е, турнір знаходиться в вкладці приватний, але гарантію цього тижня збільшили до е, трьох тисяч доларів. Будуть в ньому приймати е, українські стрімери, тобто ті, хто має стрімер е, таг. Не пам'ятаю точно, яка це кількість там, ну біля десятка. Е, за вибування яких ви отримуєте білет по е, сто вісім доларів, ну і плюс гарні призи. Опа! Нічого собі.
<laughs> Обожнюю, коли вебки все-таки включають.
А це Янковський, так?
Яновський, так. Він тільки що просто запушив туз два в Спайсі.
Ой, Ян... Яновський.
Туз два С. Прикольно, що знайшов цей пуш, насправді.
Ну, власне, кваліфікований гравець може значно ширше запушити. Ну, типу, може якогось ка п'ять запушити, може п'ять п'ять запушити. А тим часом у нас тут знов туз ікс.
Чат. Те, так, теорія працює. Я, власне, хотів відмітити, туз приходить завжди.
Що цей Лео... Що цей Артем витворяє?
Ace always coming.
Good game, good game.
On flop, до речі. Ми тут навіть не хвилюємося, бо знаємо, що ми і так попереду, і то, що знаємо, що навіть туз прийде, який нам не потрібен, але...
Червоного відчуваю, прям червоного. Враховуючи, що тузи на флопі приходять, тут відразу повинно все закінчитись на флопі. Ну, або на тьорні.
Ну так, флеші контролюємо, все гаразд, додаткових бекдорів не поїхало, тузи в ділі. І чіп-лідер не так буде легко, як він собі, можливо, думав, а можливо, не думав.
Супер. Зараз повинно бути відео від Еріка. Три, два, один.
Давай, а один. Один. Ну, все одно, в нас король два, але враховуючи...
От я хотів сказати, що він може розглянути, типу, взагалі чек з найслабшим кей іксом, і тепер все...
У-у-у.
Ем, тепер все буде значно цікавіше, ніж це могло бути б на флопі. Тому що я погоджусь, напевно, ви, ви, да, що якщо був бет чи крейс, ну, зовсім не радісно продовжувати на місці Лікао.
Діапа... Ну так, так, так. Діапазон complete кола, в принципі, дуже гарно чіпляється за цей борт. Ну, немає, не, немає там е- абсолютних націй в вигляді туз валет, скоріш за все, чи теж можуть бути.
Ну, частина його так.
Ну, не знаю, навряд чи, я думаю, що вони будуть через рейз грати.
Ну, і тут ще плюс так, тут ще плюс така ситуація, що є дев'ятка, є валет, є туз, є зелені, ранаути, тьорну, які, ну, прям не те, що приємні для нас.
Ну, важко так, я погоджуюсь.
Тому можна чекнути. Ну, але тут вже, я думаю, складно буде. Зараз от вже якраз дуже багато можна потенційно блефів через валет ікса вигадати. Хоча, якщо так подумати, коли ББшка чекає цей флоп, колить великий сайз тьорну, його, ну, рейндж ББ, він дуже-дуже сильно потенційно, ну, крутиться навколо от блафкетчів. І чи, чи замотивований Роланд тут занадто часто блефувати, теж питання.
Ну так, ну, у нас...
Ну, бач, не справився Лікао, все-таки обрав цю лінію чеку на флопі і...
Оу. Ну, туз десять виглядає кол. Ну, в принципі, це можна пропустити в фрезі, напевно, ніколи не, не, не дуже погано буде, але...
І я думаю, що тут варто все-таки туз десять досить надійний кол, типу.
Але...
Ну, занадто багато слабкіших туз іксів в ренжі лікала, тому туз десять досить високо стоїть, я думаю, в цілому.
Ні, я маю теж ідею, я, в принципі, озвучив вона за call, але не, ну, не, не будеш скрипти.
Я би тут, знаєш, сидів, сумнівався з якимось там, я не знаю, ну, туз дев'ять, от вже може бути досить така гранична ситуація, не обов'язковий взагалі call. Всю ауру направляємо маленькому блайнду Еріку Яновському.
Червовий, ой, червовий флеш.
Піднімаємо щити.
Червовий флеш.
Ти майже, ти майже, ти дуже близький.
Ну, добре, трієчки ще пограємо.
Мені подобається, що ти... Ай-яй-яй-яй-яй. Жалко. Good game.
Що є що?
Ну, що ти не шукаєш перемогу, а шукаєш хоча б спліт. Ну, цікаво зараз, чи який size обере Спайсі. Мені здається, що все-таки, маючи зеленого туза, тут можна поставити невеличкий size, так. Залишити максимально широкий діапазон, який потім відвалюбетити вже плотненько на рівері.
До речі, у куда?
Да, і тут ще бачиш, в якості з...
Ти що?
Тут обов'язково треба call нажимати, нічого інакшого.
Та сто процентів, я погоджуюсь, ми нічого не боїмось, come on.
І що саме цікаве, я б тут молився на те, щоб вийшов зелений runout якийсь і... Ох, зараз осмірку Артем, напевно, допуше сюди.
Ти би з тузами молився, що вийшов зелений runout? Ти камікадзе.
Ну да, тому що це простіше блафкечити, маючи туза тут зеленого.
Ну, але якщо не прийде зелений, то нам нічого не, нам не треба буде по факту bluff-catch ити, розумієш?
Я просто...
А так наша рука перетворилася в bluff-catching.
Ну, теж правда. Теж правда.
До речі, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво.
Я тут вже, я думаю, Артем на цьому завершив свою феєрію.
Ні, ну це зрозуміло. Цікаво, що просто спайсі тут робити. Який, яким сайзом, що таку заплат...
<laughs> Що він виробляє? Отут класний spot. Call прям мені.
О, я тільки хотів сказати, що це це.
Я, я хотів сказати, тут, блін, проти такого гравця, як Артем, тут треба нажати, мабуть, call. Е, хоч це, ну, скажімо так, не, не супер динамічний борт. Якщо б він був там дев'ять, сім, шість, мабуть, треба було завжди рейзити. На дев'ять.
Що?
Що це було? Хто відкрив карти Роланда? Дилер, напевно, роздавав неуважно, підсвітив карти.
Це капець.
Come on.
Поки ми тут, поки ми тут говорили, Артем нам показав нарешті свій скіл.
Про... Я ніколи не думав, що найгеніальніший move ми побачимо на таким фолдом.
<laughs> Ну, як тут знайти fold з допором? Отут цікаво. Отут, мені здається, вже зараз зіграти якісь... Блін, чи вибере він там два мільйона?
Ну, клік, клік. Я хотів сказати, може якийсь click call дати ще якимось таким рукам, е, типу, туз.
Уа!
Просто call. Я вже, мені це все набридло, каже Смірко, сьогодні тузи приходять, але, напевно, вони вже закінчилися.
Да ну, ну це буде такий бруд. Ні, ні, будь ласка.
Call поганий.
Тут call жахливий. <laughs> Call...
Ну от і все. От, бачите, чат. На цьому і завершилось наше проходіння тузів.
Ну, я не знаю, напевно, тут ніяк не відскочити.
Та ніяк, ну.
Роланду тут ніяк абсолютно не відскочити. Ну,
А, ні, чому не, а чому ніяк не відскочити? Come on, виходить просто піка і щось, виходячи з їхніх поз, ще, ще й Спайсі не буде вилюбетити нічого по факту.
ні, як... Ні, це, це... Це якщо, це якщо, це якщо Спайсі нажимає call, а не raise turn.
Можливо.
Якщо б call raise turn, я думаю, вони б виставилися завжди.
Ну.
А так тут, звісно, чотири флеш якийсь міг би бути легко. Why?
Боже, як неприємно Роланду зараз, бляха, муха, серйозно.
Ну,
Не.
отут вже може бути, нам потрібно...
Повернути стару тенденцію, де тузи приходять.
Угу.
По-моєму, треба відроджувати. Уф. Тільки-тільки ранер по стрітам або флешам.
Ну, все.
На жаль, це, друзі. Фінальна роздача.
Ну, джі джі, джі джі.
Чи на щастя, будемо йти спати вже.